Так, попросив знайомий перевірить ось такий УПС тисячка Ruself. І ще там даже один приніс на проверку. Каже, щось він включає, він блимає, не включається. Ну, короче, у мене він тоже тільки що блимав. Це, оказується, всего лишь надо уметь правильно включать його. Смотрим. Підключив я його ось до акумулятора. Акумулятор годний, провірений, новий, йому год. Точечна сварка від нього робить. От на ньому було тільки що 12,7, но я тільки що включав, вже ж провіряв, сейчас покажу наглядно. От 12,56 на акумуляторі. Если ми кнопочку нажимаємо один раз, він отак от блим-блим, блим-блим. Кажеться, що не работає. Но, щоб його включить, надо кнопочку нажать длительно. Ось його нажимаємо і держим. Всё, він запустився. Запустився. Напряжение начало понижаться. Почему? Потому що холостой ход стабілізатора цього, чи той безперебойника. Тут він 1000 Вт, не знаю, робочих чи пікових. Сейчас якраз проверим. Кстати, надо проверить, який тут ток зарядки, чи він заряджає акумулятор. Ну, в принципе, это можно проверить на другому акумуляторі, бо цей може бути заряджений, і ток не буде максимальний йти. А в мене є дохлий акумулятор, туди попробую. Вон, бачимо, напряжение просіда, то есть мы работаем. 50 Гц, 220 вольт. Показує, що 100% батарея заряджена, а выход 0, нагрузка. І, кстати, чистий синус, так як показує, наверное. Короче, есть ось два паяльника, 80 Вт і 60 Вт. Скажу наперед, підключав я 80 ваттний один. Підключаємо, смотрим напряжение, оп, і просідає. То есть, да, пішов він работать. Но нагрузку він не чувствує. 0% нагрузка показує. То есть він 80 Вт даже не ощущає. Но нагрев пішов. Тому що, он, бачите, напряжение просіло. Сейчас я, если выключу все сзади, оп, выключил, вон, бачите, напряжение вверх, то есть нема нагрузки. То есть просто показометр не чувствует цієї нагрузки. Но у нас есть второй паяльник на 60 Вт. И сейчас мы его тоже подключаем. Бачим, 0%. Подключаем и второй паяльник. Тільки що ж включав. О, включив. І у нас уже 5% нагрузка показує. Вон і батарея просідає. 12 вольт под нагрузкой. Ну, что я могу сказать? Кстати, просів аккумулятор хорошо. Його вже пора заряджать, бо я точечной сваркою все робив ночью. Этот. Це получается 80 і 60, десь 130, фу, скільки це? 140 Вт йде. Це значить, десь 15 ампер з нього йде. Кстати, ми сейчас возьмем клокові клещі і поміряємо, що там іде.
Це ми работаем з отключеним. Це ж у нас безперебойник. Ось ми отключені. Сети немає. Батарея. Показує, що ми з батареї робимо. Кстати, насчет чистості синуса сказати не можу нічого. Це треба підключати там до котла чи кудись. Но до котла я не хочу підключати, бо горіли. Було що, якщо безперебойник з нечистим синусом, то у людей котли згорали, плати. Поэтому тут надо думать. Комп'ютери не горять, а котли горять. І прибора в мене немає, щоб поміряти, чистий тут синус чи не чистий, це осцилограф. Так що це можна якийсь моторчик підключити циркуляційний і поміряти. Ну, послухати, він жужить, не жужить, сильно, не сильно. Короче, токові клещі, де мої? Беремо токові клещі, настраиваем їх на замер постоянного тока, ось DC ампери. І от накидуємо клещі. Ну, 13,9, 14 ампер. Те, що я й казав, 140 Вт при 12 вольтах. Вон, 12 вольт, 140 Вт, 14 ампер. Можна даже підключати ваттметр і буде показувати 140 Вт. Так що, как бы, расход идет, энергия идет. Оце сейчас 14 ампер жрется с аккумулятора. Так, то есть прибор работает, нагрузка 5%, то есть тут він кіловатний, а ми тільки 140 Вт дали. То есть 1000 Вт, наверное, це робоча у нього. Що ми делаем дальше? Ми от продолжаем, навішуємо, як би його навісити. О, отак. Це у нас вольтметр виключився, что ли? А, отпала клема, бачу. Сейчас поправлю. Це щоб бачити напряжение на аккумуляторе. Клемма отпала. Блин. Вот так. Нет, не так. Да что такое? Так, есть. Опять показывает нам напряжение на аккумуляторе и ток расхода с аккумулятора. Смотрим, ток у нас іде с аккумулятора, то есть плюс 14 ампер. Тепер ми що робимо? Ми включаємо безперебойник в сеть. І у нас він должен резко переключиться і поміняються показання. Включаю. Оп, включив. Оп, чую, клацнув, переключився. Переключився.
Напряжение на аккумуляторе начало повышаться. Получается, у нас сейчас паяльники продолжают работать, но от сети. Показує 8%. Показують выход 220, вход меняется. То есть входное напряжение он 218, а на выходе 220. Показує, що батарея 50%, 57, как бы растет. А, да, ось пішла зарядка. То есть сразу не пішла зарядка, а пішла через время. Ток вон 7 с чем-то ампер, почти 8. І значок мінус появився. То есть ток пішов в обратну сторону. То він йшов з акумулятора, а то він в обратну. Прибор цей показує це, то есть мінус ставиться. То есть пішов в обратну. Но він, я тільки що ж кажу, включився не сразу. Зарядка включилась не сразу. То есть прибор продолжає, чи той Ruself цей наш продолжає показувати, що йде нагрузка 5%, це паяльники. І що йде зарядка. Ну, точніше, що йде зарядка, тут я ніде не бачу, щоб показано було. Ну да, не поймеш, чи йде зарядка, чи ні, тільки показує заряд батареї. Заряд батареї показує, то есть, ага, ток падає. Ток зарядки падає, ну це тому, що батарея почти заряджена. Воно буде падати. То есть тут, скорее всего, зарядка 10 амперна стоїть. И, кстати, тут еще сзади есть ось кнопочка звук. Це, скорее всего, вона виключа, включа динамик. Он нарисован динамик, звук. То есть пикать буде или не буде. Да, ток падає, зарядка йде. Хорошо, хорошо. Показує, що на аккумуляторе 13,5. То есть заряд идет. Что мы делаем дальше? У нас по-прежнему паяльники включені. 5% нагрузка. Не в ватах показує, а в процентах. І виключаємо з сети. Оп, виключив з сети. Показує опять, що пішов ток з батареї. Мінус исчез. І от падає напряжение на батареї. То есть іде расход з батареї. Прибор работает. Ну, показує, що батарея 100%, ну, потому що на ній напряжение було тільки що 13. А вона як буде просідати, процент по напряжению покажеться менше. Прибор работает. Насчет синусоиды, единственное, не скажу ничего. А так прибор работает. Включаем ще раз в сеть. Оп. Включив. Но він ще через секунди дві переключається тільки. От він переключився, но заряд на батарею сразу не дає. То есть уже з батареї ток не жрется, ну 0,30 там остаточно.
Сейчас він переключе чи включе зарядку. Сам включить, я нічого не включаю. Дивимося на амперметр. Оп, пішов ток. 8,5 ампер. То есть, все работает. Цей безперебойник работает. Можна отключать. І ще треба ось цей іспитати. Люксіон. Цей 500 ваттний, вон, 500L. Люксіон. Ще надо буде підключити сейчас Люксіон. Так, ну, я же говорю, зарядка идет. Напряжение на аккумуляторе растет. Потребление идет. Что мы делаем? Выключаем. Тоже длительным нажатием мы выключили дисплей. Выключили дисплей, а це у нас продолжает работать. Ага. Интересно, а як його вообще выключить? С сети выключить? Странно. Ось я його. Щоб запустить, надо длительное нажатие. А выключить коротке тоже не помога. Только длительное. Ну, длительне туше екран, а тут все йде. Ага. А ну-ка нажмемо цю кнопочку сзади. Оп. Кнопочку нажав, нічого не происходит. А ну, сейчас будем включать. У нас сигнала пік не було, а сейчас я включив його. Немає сигнала пік все равно. Ну да. А в другом положении кнопочки сзади. Нема сигнала пик. А ну-ка отключаем от сети. Оп. Отключив от сети. Пішов расход с батареи. А ну-ка, если включить сзади кнопочку и включить сеть. Не пікає, нічого не пікає. Просто переключається, чую, клацає, там щелкає, релюшки. Короче, в принципе, все работает, но я так понял, выключить его можно теперь только отсоединивши от сети. А ну-ка, если от сети отсоединить и тут выключить. Оп. Напряжение растет. Да. Получается, если сеть выключить с розетки и выключить вот тут этим длительным нажатием, то він вирубається полностью. Короче, такая история, все работает. Так, опять подключаем бесперебойник. Ось цей Ruself. Він зараз виключений. Надіваємо токові клещі. От, показує 0. Ток 0. Ну, 0,1. Запускаем бесперебойник длительным удержанием кнопки.
Ага. У нього тоже 2,7 ампера холостой ток холостого хода. То есть, да, тут трансформатор стоїть большой. І він у нас дає большой ток холостого хода. Це не зарядка. Він зараз відключений. Так що вони оба жруть много. На минуточку, инвертор, например, Foval 2200. Тут 1000 Вт, це робочий 1000 Вт. Например, инвертор Foval 2200 Вт. У нього тоже робочий 1000, там до 1000. Так у нього ток холостого хода 1 ампер. 1 ампер. Отакі приколи. То есть разна конструкция, автоматика там внутри, трансформатор здоровый, жрет много.